Друзі, категорично вас вітаю на каналі Василь Климчук. Дякую, що ви зі мною. І лайки, лайкоси, категоричної української вподобайки не забувайте. По сьогодні в нас не понеділок, середа, сьогодні середа, шістнадцяте листопада, і це друга наша зустріч. А попередньо ми достатньо докладно з вами пройшлися по оперативних речах. Зараз трошки будемо узагальнювати і дивитися на висновки того, про що українська дипломатія, зокрема, багато е, говорила. Наприклад, е, от е, інформація теж сьогоднішнього ранку від надзвичайно повноважного посла України із Сполучених Штатів Оксани Маркарової. Вона заявила, що Мінфін США запровадив такі санкції проти всіх західних компаній, американських, японських і австрійських, які брали участь у виробництві і постачанні безпілотників з Ірану в Кацапстан. Іранських компаній, всіх. Абсолютно це все вираховано, і молодці наші в головному управлінні розвідки, які достатньо ретельно розібрали до гвинтика цю, цю машинерію, ще й передавали Сполучені Штати Америки, теж долучалися їх організації, вони точно знають, хто цим займався. Санкції стосуються всього ланцюжка від розробки виробництва до закупівлі і використання дронів і будуть поширюватися на всі причетні міжнародні компанії. Можливо, з цим і а, можна пов'язати філон, філ, філонство, да, чи як філон, чи профілонив президента Ірану Путлера з його замовленням щодо стосовно м, дронів і ракет. Звичайно, що і Ірану там не переливки. Хоча, типу, час, час, вони тягнуть час, думаючи, що або Ішак, або Емір, от хтось насправді. А, при тому, друзі, що якраз це критично було б постачання іранських ракет для кацапів, ну, у відношенні до нас. Краще б цього не було, і це треба м, говорити. Тому що і так вони, бачите, кацапи мають цю невисокотехнологічну зброю, невисокоточну зброю, і пишуть про те, що якраз сьогодні ми багато теж говоримо про атаку кацапами Польщі. Ну так воно принаймні виглядає на дану секунду. Бо різні а, можна вже зустріти в інтернеті там висловлювання. Кацапи, звісно, і свою псошку запускають, що це там типу ракетна, ракета від П П О України, а і що там і картопляний лось там вони намагаються на нього перекинути. Зараз будуть розбори великі, але от ще раз нагадаю, що під час вчорашніх ударів ракетних по Україні одна з ракет потрапила на територію Польщі, загинуло двоє людей, так принаймні польські ЗМІ пишуть, і прем'єр Польщі Моравецький а, тоді скликав вже пізно ввечері екстрене засідання Комітету Ради міністрів з питань нацбезпеки і оборони. А, ну, що це за район? Ну, ми вже в попередній частині плюс-мінус з вами говорили. Це а, Люблінське воєводство, там плюс-мінус шість-шість з половиною кілометрів від українського кордону. Літали там вже всю ніч польські винищувачі, піднімалися вони з Томашу в Любельський цей аеропорт. На місці працювала армія, прокуратура. Ну і всі поки що дані, ще раз кажу, на цей момент вони не є офіційними в плані якби знаєте, такого висновку конкретно, що, де, звідки. Ми поки з вами користуємося мозаїкою, яку складаємо із різних відкритих джерел. Але, в принципі, вчора ж головна інтрига. Це вже п'ята стаття НАТО чи ще не п'ята стаття НАТО? В принципі, якщо теж от згадували в коментарях, що таке п'ята стаття НАТО, просто нагадаю, що за п'ятою статтею НАТО, в разі, якщо будь-яка держава з держав-членів Альянсу стає жертвою збройного нападу, усі інші, без виключення члени Альянсу, вважають це акт насильства збройним нападом на них усіх і вживають усіх засобів, які вважають за доцільне, засобів вважають за доцільне, щоб допомогти члену Альянсу, який зазнав нападу. Це не означає, що всі зразу танки пруть, але сідають і говорять, що в принципі перед тим є так звана четверта стаття от до цих розмов. Так от, Варшава буде вимагати застосування статті п'ятої НАТО і буде вимагати удару у відповідь по Росії. Так одразу всі написали ЗМІ, в тому числі і Польщі, але Пентагон одразу трошки остудив цей запал, бо звідти прийшло знання, що наразі Пентагон не може підтвердити або спростувати інформацію про потрапляння суто кацапської ракети в Польщу. Але ми абсолютно точно дали зрозуміти і заявили, що будемо захищати кожен дюйм території НАТО. Так от прийшло із Пентагону. Це і по військовій галузі. Ну, звичайно ж, аналітики, експерти, журналісти. Місцевий польський аналітик Ярослав Вольський написав, що може бути дві версії ракетної атаки по території Польщі. Це або конкретна кацапська ракета, або, от те, що я вам вже сказав, удару завдано ракетою П П О України, в якій нібито не спрацював самоліквідатор. Але характер вирви і відсутність уламків, по суті, тягача і причепа, вказується якраз на перший варіант, що це саме удар бойової кацапської ракети. Теж чекаємо на е, остаточні дослідження. Причому країни-сусіди, наприклад, там лінія Балтії, Естонія готова захищати кожен сантиметр території НАТО. Ми повністю солідарні з нашими польськими а, союзниками. Президент Литви: кожен дюйм території НАТО має бути захищений. А, при тому, що ще раз скажу, що Пентагон якби спокійно і е, з огляду на це все, не соромлячись, все одно міністр оборони Латвії підтверджував, що це саме кацапські ракети. Ну, звідки він знає, ну, друзі, це дуже важливі моменти. Кацапи, звичайно, дуже хвилюються. Ну, і на тлі, от, міністр оборони Чехії вважає повідомлення про падіння а, ракети на Польщу вже доведеним. І чешська преса сьогодні говорить, посилаючись на те, як поінформував начальник чешського генштаба і керівник військової розвідки. Тобто вони вже щось знають, при тому, що нерозсудливість Кацапстану виходить з-під контролю.
Далі словаки сказали. Ну і влада Франції перебуває в контакті з партнерами по НАТО, щоб перевірити повідомлення про падіння ракет на територію Польщі. Висновок всього всього, що ніхто нікуди не біжить, літаки не летять, поки досліджують. Чекають, коли наступна ракета туди потрапить кацапська. І знову ж таки, це було кацапам, кацапи якийсь натяк зробили, чи це навмисна така тема, чи вони як завжди це роблять під чужим прапором. Я поясню трошки нижче, бо є якби повідомлення, яке проливає світло на те, чому кацапи це зробили і чому вони зараз ховаються. Ну, це було з самого початку, якби сплановано заховатися за чужим прапором. Але давайте розбиратися з НАТО і реакцією світового співтовариства. Пентагон поки не може підтвердити, я вже сказав, це Патрік Райдер, був брифінг спеціальний. Я не хочу будувати з догати, коли йдеться про наші зобов'язання в галузі безпеки і п'яту статтю, але ми кристально ясно заявили, що будемо захищати кожен дюйм НАТО. Білий дім сьогодні теж, ну сьогодні, бо вночі в нас, коли ніч, в них вони активнічали. Білий дім працює з польським урядом над збиранням додаткової інформації про ракети в Польщі. Це прес-секретарка адміністрації Байдена Карін Жан-П'єр. А для Держдеп, для Сполучених Штатів важливо визначити, чи було падіння ракет у Польщі випадковістю, чи навмисною дією. Тобто, може, випадково кацапи, вони цілились, ну да, вони ж цілились в Добротворівську ТЕС, а попали в, в Польщу. Ну це ж випадково, правда? Ну якщо з такою <laughs> логікою підходити, то, звісно, на, на, на біса та <laughs> п'ята стаття. Так от, реально, п'ята стаття, ну вона дуже серйозна. І, до речі, там же ж якраз оці от процедури і е, алгоритми НАТО знаходився літак НАТО, який відстежував, ну, чи зміг відстежити траєкторію ракети, що впало на територію Польщі. Так говорить сі ен ен, при тому, що це штатна ситуація, це протокол, тобто там весь час якісь літаки літають, ну, військові над територією східного кордону НАТО, і от він відстежив траєкторію. Цитата так виглядає. Розвіддані з курсом ракети були надані і в НАТО, і в Польщу. Водночас от джерело не надало інформацію про місце запуску ракети, а це ключовий момент. За його словами, повітряне судно, яке відстежувало ракету, здійснювало, як я сказав, штатний розвідувальний політ навколо території а, кордону України і пролітало над територією Польщі. А, друзі, да, от старт ракет, причому, що він же ж міг і швидше за все, ікс сто один це тільки повітряний старт. Ніякої точки з землі бути не може. А якщо там є точка з землі, це вже абсолютно інший колінкор. При тому, що реакція НАТО офіційно сьогодні на інцидент Польщі буде залежати від заяв Варшави про належність ракети, що впали. Так говорило дипломатичне джерело в Брюсселі ще от перед цим ранком, не знаючи заяви Польщі, але якби вона є, теж ми чекаємо, щоб було все підтверджено. Попередня інформація заперечує твердження про те, що ракета, яка впала в Польщі, була випущена з Кацапстану. Це позиція Джо Байдена. Він вчора ж там якраз джі двадцять, вони зібралися джі сім, Щоб обговорити цей момент. І оскільки, я так розумію, в Байдена немає а, остаточної інформації висновків, він так от спокійно сказав. Є попередня інформація, яка це заперечує. Я не хочу цього говорити, поки ми не розслідуємо все. Так сказав президент США, відповідаючи на запитання, чи не зарано говорити, що ракета була випущена із Росії. З точки зору траєкторії, мало ймовірно, що вона вилетіла з Кацапстану, але ми подивимося. Так сказав американський лідер. Звернення Анджея Дуди до поляків в зв'язку з вибухами у селищі Пшеводув поблизу з Україною. Каже, висловлюємо співчуття нашим двом громадянам, які загинули внаслідок вибуху, спричиненого наймовірнішою ракетою, що впала на нашу територію. Наразі ми не маємо переконливих доказів того, хто запустив цю ракету. Це, друзі, от інформація цього ранку. Розслідування триває. Швидше за все, це була ракета кацапського виробництва. Кацапського виробництва, не походження, не старту, а виробництва. Так сказав президент Польщі. Також пан Дуда повідомив, що Польща посилила готовність армії, можливо, вже сьогодні, шістнадцятого листопада, на засіданні Північно-Атлантичного альянсу активуватиме статтю чотири статуту НАТО. Це стаття чотири, теж, щоб ви не заплутались. Це коли НАТО в стані бойової готовності, коли посилюється готовність, власне, польських збройних сил, включаючи сили П П О, і е, літаки, значить, е, підсилюються е, літаками союзників, і оця от вся історія типу на поготові. Це ще не відповідь, не наступ, а повна бойова готовність. Ну і е, сьогодні вранці з'явилася інформація про те, що офіційно в М З С Польщі підтвердили, що на території країни впала ракета а, кацапського виробництва. Польське відомство сьогодні вранці викликає посла Кацапстану, я в попередній частині це говорив. І е, дійсно, що після розмови з Джо Байденом Анджей Дуда говорив із президентом України, і останній якраз е, дав ці знання, е, висловив співчуття в зв'язку із загибелью громадян Польщі від кацапського ракетного терору і обговорили наявну інформацію, з'ясовуємо всі факти. Україна, Польща, вся Європа і світ мають бути повністю захищені від держави-терориста. А, друзі, це якраз відсилає нас, вас і нас всіх до першої частини а, мого відео за сьогодні. Там я даю розкладку, чому саме а, нам цікаво і важливо, щоб якби, світ відреагував, де як треба відреагувати на цю атаку, в тому числі через захист а, українського неба, який в свою чергу захищає небо НАТО. І от що кацапи. Да, кацапи вчора вже пізно ввечері, сьогодні вранці, і там Женева, і Москва, вони всі, і Вашингтон, посол їх, а, значить, е, коментарі про падіння, значить, кацапських ракет у районі Пшеводува є навмисною провокацією. Є навмисною провокацією, Збройні сили Кацапстану не завдавали жодних ударів по цілям поблизу україно-польського кордону, але про ТЕС я вам вже сказав, можете відкрити карту, подивитися, це все на раз, два, три. Опубліковані у ЗМІ з місця події в Польщі уламки не мають жодного відношення до кацапських засобів масового ураження, зазначили у відомстві. А як вони бачили, бо я особисто не, ну, не спостерігав там якісь маркування на цих уламках, як вони по цим уламкам сірого кольору могли сказати, що це точно не наші? Якби так, щоб не виявилося, що на злодієві шапка горить.
Тепер, друзі, от всі заяви Держдепу по інциденту. В США готові встати поруч із союзниками по НАТО, але поки що не хочуть обговорювати гіпотетичні сценарії. Для США важливо визначити, чи було падіння ракет в Польщі випадковістю чи навмисною дією. США не прагнуть ескалації ситуації. США поки що беруть час, щоб зрозуміти, що сталося в Польщі. США працюють з Польщею, партнерами НАТО для збирання інформації щодо інциденту в Польщі. І я теж не сумніваюся, що в такому ж контексті розбиралися між собою військові, наприклад, Китаю і військові Індії, для того, щоб збагнути, а що насправді утнув Путлер. А, а от, друзі, для мене розуміння, чому в тому числі Путлер міг передати вітання Польщі, замаскувавши його під удар по Добротворівській ТЕС. Уряд Польщі готовий передати Україні активи «Газпрому». А знаєте, що Польща досить потужний була транзитер, і моменти присутності в бізнесах, в грошах «Газпрому» в Польщі теж були дуже поважні і є на сьогоднішній день, і гроші заморожені. Так от, Польща вже сказала, що гроші передають Україні. Це якраз вже переданий до Сейму законопроект по внесенню змін до Конституції. Поляки одні з перших в світі роблять те, про що голосувала Генасамблея Організації Об'єднаних Націй. Так от, цей законопроект дозволяє уряду конфіскувати активи «Газпрому». Це частка в Європолгаз, операторі польської частини газогону Ямал Європа, на секундочку. І кацапське майно планується передати на відновлення України, однак без зміни Конституції цього зробити неможливо. Але поляки цей процес почали, і до Сейму пішов законопроект. Уявіть собі стан е, кацапів, які одразу бачать реалізацію е, типу поки що теоретичних викладок в Організації Об'єднаних Націй. Так от, е, допоки частка «Газпрому» в Європолгаз не націоналізована, а в спільному підприємстві зараз запроваджено тимчасове зовнішнє управління. Але ще раз кажу, процес має місце. І от кацапи передали вітання. Це от моя точка зору. Те, що це кацапська ракета, я не сумніваюся, замаскують під удар, скажуть, що ненавмисно, з'їдять, проїдуть, але поляки повинні про це пам'ятати. При тому, що завдяки ударам кацапів по енергетиці України, ну, зараз можна вангувати багато, ми розуміємо, що просто не стало електрики. І е, став потерпати Орбан. Вчора Орбан е, почав розуміти, що він залежить, да, залежить від негативних дій Путлера, який абсолютно на Орбана і Угорщину не зважає. Причому, що Україна зупинила прокачування нафти трубопроводом «Дружба» у бік Угорщини. Це той трубопровід, ті обсяги, за яких там Орбан е, кладе, по суті, голову на плаху Євросоюзу, і тільки з кацапами, тільки нафта. Вчора раз і виключили. При тому, що ми прямо сказали, що у нас немає напруги, немає качати. Тобто вдарили по підстанції, яка живила цей нафтопровід, все. При тому, що там одразу Орбан теж Раду оборони, і потім проходить інформація Кацапа особливо, що міністр оборони Угорщини дзвонить генсеку НАТО Столтенбергу Столтенбергу. Ну, потім НАТО пише, що дзвонив бо по удару в Польщу. Він не дзвонив по нафтопроводу. Тобто Орбан теж повинен почати прозрівати, що насправді відбувається. Але факт мав місце. Спасибі Путлеру. Коли там відновиться ця електроенергія на цьому нафтопроводі, ніхто не знає. Можливо, Орбан тепер треба збирати запчастини і передавати, щоб швидше ремонтували, і просити Путлера туди не стріляти. Отак якось треба зробити, як на мене. Тепер ще один глобальний момент. Все ж таки п'ятнадцяте число пройшло, сьогодні шістнадцяте. Я обіцяв, ну не я обіцяв, Трамп обіцяв, що якраз п'ятнадцятого числа він зробить карколомну в своєму маєтку Мар-а-Лаго заяву стосовно, ну як ми всі, це ж якби зрозуміло було, ходу на посаду президента. Да? Я маю намір стати президентом, щоб знову зробити Америку великою, так сказав Трамп Дональд перед своїми прихильниками, пообіцяв реформувати виборчу систему у США, а він на неї нарікає і вважає, що він пролетів з повторними своїми виборами і в Конгрес виборами через недосконалість системи виборів, хоча вважається система виборів Сполучених Штатів найбільш досконала у світі. Але Дональд Трамп хоче це все поміняти, якщо він е, здобуде перемогу у двадцять четвертому році. Дональд Трамп подає документи до Федеральної виборчої комісії, щоб балотуватися на пост президента США, по суті, у двадцять четвертому році. І я ще раз нагадаю про заяву пана Байдена, який сказав, що як тільки це відбудеться в плані подачі документів, то він зробить все в легальному способі, щоб закрити Трампа за всі його попередні гріхи. Будемо бачити, це великий батл, який точно не на користь Україні, але поки що він не впливає безпосередньо на е, ситуацію навколо україно-кацапської війни, друзі. Але ми теж слідкуємо. При тому, що е, якраз повертаючись вже до України, і теж нафта з просто знань, які є на сьогоднішній день. А Укрнафта змінила статут, це те, що було Коломойського, пам'ятаєте, за, ну, якби, не те, що за, ну, та, по суті, націоналізували, розпустили правління і на позачергових загальних зборах акціонерів Укрнафта внесли зміни до статута, змінивши колективний виконавчий орган з правління на директора. Директор – це той, що опікувався ВОГом свого часу, Сергій Корецький. Теж якраз в контексті того, я не думаю, що держава буде якимось способом повертати ці ресурси Коломойського. Це, це моя особиста точка зору, а відновить нафтопереробні заводи і залишить їх у власності держави. Звичайно, якусь компенсаторну модель по виплатам буде узгоджено з урахуванням того, що Кременчуцький нафтопереробний завод зруйнований під час того, як він перебував в складі у Укрнафти, ну, в той частини, якою опікувався Коломойський і його партнери. Не думаю, що за те будуть платити. За металобрухт, напевно, заплатять, але за повністю готове підприємство навряд чи. Але я думаю, що якраз нормально, якщо такі речі будуть якраз працювати сьогодні в рамках тієї держави, яка відновлюється. Так само, як і відновлюється ринок землі, друзі, це ж от незважаючи на війну, і з початку війни понад тридцять тисяч земельних угод. Регіони з найактивнішим ринком землі під час війни Є Хмельниччина шість і два тисячі гектарів, Вінниччина шість і один, Полтавщина, Кіровоградщина і Дніпропетровщина. Це лідери по продажу землі. І знаєте, чому я ще говорю, що потихеньку відновлюємося, і е, світові інвестори вірять в те, що ми переможемо і буде велике відновлення. Як е, кажуть експерти, в нас тут буде нова Німеччина е, або нова Швейцарія. Дуже хочеться в це вірити, і ми заради цього з вами, звичайно, і боремося, і воюємо. І хтось навіть і терпить, звичайно. А ось і виключилося світло, хоча і не по графіку. Дотягнемо. Євробонди України подорожчали на двадцять вісім відсотків. А, за даними Блумберга, найменше з початку минулого тижня зросли ціни а, в доларові єврооблігації з погашенням в двадцять п'ятому році. І єврооблігації з погашенням в двадцять шостому році в євро на вісімнадцять відсотків зросли. І е, далі на шістнадцять відсотків ті, що е, відповідають е, прибутковості сімдесят один і сорок вісім відсотків річних. Так що потихеньку, потихеньку стаємо на рейки. Ми переживаємо і це, оскільки вже завершення мого спілкування, я вже не буду включати додаткові системи живлення, а на вечірнє відео я залишу. Щиро дякую, друзі, що ви є на YouTube каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, аби нічого важливого не пропустити. Лайки, лайкоси, категорично українські вподобайки. Все сюди, все підходить для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. І дякую патреонам, дякую спонсорам каналу за підтримку, за те, що надихаєте. Ми переможемо, ми однозначно переможемо. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Ми пхаємо далі, і це далі обов'язково буде. Дякую, друзі, за увагу. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Слава Україні!